Коли ми говоримо про сім'ю, покликання сім'ї, чи завжди це спільний фокус, чи завжди це спільні цілі, чи це може бути її окреме бачення, його окреме, але вони якби рухаються разом?
На те ми і сім'я, що має бути спільне все-таки покликання. Звичайно, можуть бути якісь сфери, де ми більше, можливо, дружина задіяна, десь чоловік задіяний більше. Але загальна концепція, загальна стратегія так, сім'ї, мабуть, все-таки вона має бути спільна, бо дуже складно рухатись разом вперед, коли ми йдемо ще в зак-, в закуточки заходимо.
Мгм.
Тоді ми, тоді ми не разом. Я вірю, що та сім'я, яка переживає разом якусь кризу, вона стає ближчою, вона стає міцнішою. Це, це відноситься до будь-яких відносин. Чи то з друзями, чи то з дітьми. Якщо ви разом, ви бачите один одного краще, ви бачите, чим наповнене серце, ви бачите, ви бачите, як це пройшла ця людина. І ви знаєте, як можна тоді підтримати, як можна допомогти.